Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні ми зробимо комплекс на підвідну на таку складну асану, яка називається тітібхасана. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк і ми починаємо. Маківку тянемось вгору, декілька уджаї дихань, врівноважте своє дихання, налаштуйтесь на практику вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, видих, ще вдих, видих. Добре, і коротенька розминка, розминаємо шию, півколо головою вниз, півколо головою назад. І з боку в бік порухайтесь. Порозминайте плечі, добре? Один бік, другий бік. Чудово, зап'ястя обов'язково, голові, напружте пальці. Один бік, другий бік, вверх, вниз. Порухайте, розігрійте ваші зап'ястя. Чудово, і пальці рук. Також розігріємо плечі, зведіть тут лопатки, декілька колових рухів ще плечима. В один бік, пробуйте зробити в другий.
Добре. Тепер ми зовнішню сторону долоні ставимо на талію і зводимо ноги в центр. Тут десять дихань. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поступово ще зводимо. сім, вісім, дев'ять, десять. І назад. Витягуємося і тут десять зводимо. один, два, три, грудна клітина вперед, чотири, тянуться плечі, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову вперед, зводимо. Якщо у вас ну, руки збираються докупи, трошки їх посуньте назад, щоб вам було складніше. Один. І поступово лікті зводимо в центр. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І назад знову десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз вперед. Зводимо, можливо, глибше цього разу вийде. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І назад ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І тепер розвертаємо долоньки пальчиками назад. Опускаємося вниз, як в чатурангу, і штовхаємося назад. Вниз, витягуємо назад, вниз, назад. І ще раз вниз, назад, і вниз, назад, і ще вниз, назад, і ще раз вниз, назад, і вниз, назад, і ще вниз. Потягніться, розрухайте, розігрійте зап'ястя вниз, назад, і ще раз, назад, вниз, назад. Прекрасно. І друга сторона. Компенсуйте собі руки і потягніться назад. Тут можна злегка порухатись з боку в бік, поперевалюватись. Порухайтесь тут. Добре, розслабте руки, розігрійте. Зніміть напруження. І тепер вийдіть в собаку мордою вниз і інтуїтивно тут ще можете порухатись. То дотягуйте по черзі п'ятки килимок, праву ногу заведіть за ліву, потягніть один бік і другий бік. І тут тягнетеся, витягуйтесь гарно. Чудово! І тепер праву ногу вперед. І тут стараємося прям ящерці опускатись нижче, таз нижче. Декілька таких пружинок припідняли, опустили, припідняли, опустили, і ще, опустили, і ще, опустили. І спробуйте рукою, плечем залізти собі під коліно праве. І пробуйте ще нижче. Тут порухатись. Вверх, вниз, вверх, вниз. І ще раз вверх і вниз. І тепер поставте ліве коліно, вирівняйте праву ногу. І тут потягніться десять вдохів, видохів, рівна спина. Один, два, від куприка розвертаємося. Три, чотири, П'ять. Ще тягнемося. Шість. Все по своїх відчуттях. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Чудово. Заберіть ногу ліво назад. Через собаку мордою вниз поміняйте другу ногу. І тут опускаємося в ящерку. І також порухайтесь тут. Попіднімайте, попускайте вниз, наверх. І ще пробуйте плавніше, глибше опускатись. І вниз, наверх. І ліве плече під ліве коліно. І продовжуємо декілька таких рухів. Стараємося оцей от рух напрацювати там, де в нас нога лежить поглибше на плечі, тому що це основа тітібхасани, коли в нас нога якомога глибше лягає на плече. Ще тут трішки порухайтесь і вниз. Чудово, поставте праву ногу на коліно, вирівняйте ліво і потягніться тут десять вдохів, видохів з рівною спиною. Один, два, поступово тягнемося, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Звідси знову забираємо ногу назад. Собака мордою вниз. Звідси ми стаємо по центру килимка, сумо рудрасана. І опускаємося вниз. Звідси ставимо руки на підлогу і робимо такі пістолети в бік. Заносимо праву ногу за ліву, старайтесь ліву ногу тримати на повністю стопі. І в центр коліна в сторони. І в другий бік. В сторони. І в бік. І в сторони. І міняємо. Сторони. І ще раз. І в бік. І міняємо.
І в сторони, і в бік, і в сторони, і ще раз. В сторони. Ще раз розігріваємо внутрішні м'язи. Дуже добре гріємось. Вниз. І ще раз. І сюди. І ще раз. В бік. І вниз. І в бік. І вниз. І в бік. Чудово. Тепер вирівнюємося. П'ятки всередину. І тут піднімаємо ліву ногу, а праве коліно відводимо в бік, стопа стоїть правої ноги. Перекат в інший бік. І порухайтеся. По можливості сідайте нижче. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих. Ще раз. Видих, тянетесь. Вдих, видих. Ще раз. Видих. Ще вдих. Видих ще по разу. Вдих. Видих. І міняємо. Видих. Чудово. Вирівняйте ноги в колінах. І тепер розвертаємося на правий бік. Обіймаємо свою праву ногу навколо стегна і по можливості тут вирівнюємо ногу в коліні. Пробуємо розігнутися тут на десять дихань. Один. Притискаємо грудною клітиною до ноги. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Розкручуйтесь, вдих. І міняємо сторону на другий бік. Берете замок навколо ноги, притискайтесь більше грудьми. Пробуємо вирівнювати ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово, молодці. Обережно піднімаємося без різких рухів, щоб у вас не паморочилась голова.
<clears throat> Тепер ми пробуємо двома ногами зробити, тобто тулубом нахиляємося е, плечі під коліно, і це така глибока складка. Залазити сюди. І пробуємо тут ще трішки попружинити, порухатись з боку в бік, порозгинатись. Обережно не затискайте грудну клітину і обережно з попереком. Все по відчуттях. І ще порухайтесь. Вверх, вниз, з боку в бік. А тепер можете трошки відпочити. Ми зафіксуємося на десять вдохів-видохів внизу. Якщо є можливість, ви руки розвертаєте і берете замок навколо е, вашої спини. Якщо ні, то тримайтесь, наскільки дістає ваші руки. Тобто ми глибше ноги на плечі, по можливості замок за спиною. У мене зараз не зібрався. І руки тримаємо. І тут тягнетесь. Один, по можливості ноги вирівнюємо. Два, три. Чим більше вирівнюєте, тим важче. Чотири. Ноги втискаєте в плечі обов'язково. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повільно розкручуйтесь, порухайте ногами, тазом. Трошки розслабтесь. Зараз ще з вами зробимо компенсацію в прогині. Єдине, що старайтесь не різко підніматись, щоб у вас не паморочилась голова. Повільно піднімаємося вдих, розкриваємося, в плечах зводимо лопатки. Руки поставте собі на талію і в прогин назад десять дихань. один, два, тримаємо живіт, сідниці напруженим, три, чотири, поперек не болить тут, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вертайтесь дуже добре. І звідси ми пробуємо робити наші перші спроби в тітібхасані. Заповзаємо знову ногами, заповзаємо плечима під ноги, ноги втискаємо обов'язково в плечі, інакше вони впадуть. Поглибше. Руки ставимо пальцями вперед.
Так, щоб у вас стали зап'ястя. Якщо вони не стають, ну, ще треба працювати над розтяжкою, максимум в бік. Але тоді баланс буде гірше триматися. Сідаємо і руки підставляємо таз, сідаємо на зігнуті руки в ліктях і спробуємо звідси вийти в бхуджапідасану павучка. Якщо це нам вдалося, можна ще раз поправити ноги, втискаємо в плечі і пробуємо вирівняти одну ногу, п'ять, тримаємося, два, три, чотири, п'ять, зійдіть. І трошки відпочиньте, можливо, зап'ястя. І зараз так само ноги на плечі, друга нога сіли, лікті трішечки в центр, як у всіх балансових асанах, ноги поглибше на плечі, випрямляємо ліву. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Поставте, можете трошки вилізти, відпочити. Зараз спробуємо дві ноги підняти. Знову ж таки, чим вище ваші ноги тримаються і ви краще їх притискаєте до плечей, тим краще у вас вийде баланс. Звичайно, треба розтяжку тут, але якщо ви <laughs> робите це нескладне правило, стискаєте ногами свої плечі весь час, то у вас будуть ноги триматися. Ще раз, поглибше, ногами втискаємо в плечі, виходимо, сідаємо тазом на зігнуті руки в ліктях і пробуємо випрямити дві ноги вперед. Тітібхасана. І тут дихаємо, скільки виходить. Один, два, три, чотири. Ще пробуємо ноги більше вирівнювати. І руки. П'ять. І ноги в центр. Шість. Сім. Ще грудною клітиною тягніться вперед, наскільки можете. Вісім. Ай. Блін. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Опустіться. Дуже добре. Розслабте ноги. Зап'ястя. Порухатись тут трішки. Зараз ми з вами спробуємо зробити тітібхасану сидячи. Цей варіант складніший, бо він потребує ще балансу на на тазу, щоб ви спину тримали. Кладемо одну ногу на плече і пробуємо покласти другу ногу. Одною притримуємося рукою, стискаємо ногу на плече і другу. І пробуємо вийти в баланс. Хоча б на п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Дуже добре. Компенсація розкритість грудній клітині. І ми зробимо ще варіант, називається курмасана або поза черепахи. Це, як на мене, це така розтяжечна тітібхасана. Тобто ви звідси, сидячи, робите дуже глибоку складку. Ноги призігнули і руки заводимо назад. Якщо в когось збирається в замок, прекрасно. Штовхаємо себе і по можливості вирівнюємо ноги в колінах. І тут у нас десять вдохів-видохів. Прагнемо вирівняти один і тягнемо ноги вперед так само. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повільно собі вилазите звідси. І знову ж таки компенсація. Зводите лопатки. Грудна клітина вперед, тут десять вдохів, видохів. Один. Груди вперед. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Дуже добре. І опціонально можете зробити місток, але спочатку зробіть півміст. Зведіть лопатки, візьміться в замок або за гомілки. Тут десять вдохів, видохів. Компенсація для складок. Один, два, три. Ще тягнемося вище. Чотири. Сідниця, живіт напружені. П'ять, шість, сім, ще вище, вісім, дев'ять, десять. Повільно опускаємося і робимо міст, ваш варіант. Будь-який, який вам комфортний або пізміст. З видихом піднімайтесь, виштовхуєте себе, тримаєте живіт, сідниці напружені. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повільно опускаєтесь, хребет за хребцем вниз, притискаєте поперек на килимок. Молодці. Ще притисніться тут. І звичайні скрутки. В один бік, два плеча лежать. Відпочиньте обережно, не тяніть себе сильно рукою. Комфортні скрутки для вас. Дайте своїй спині розслабитись після глибоких прогинів і глибоких складок. Другий бік. Ще декілька дихань. Ще пару дихань. І вертайтесь в центр, вдих. І підніміть ще ноги і розслабте руки, ноги, зніміть з них напруження. Так само ви можете зробити будь-яке перевернуте положення, яке вам зараз хочеться. Стійки різні на руках, на передпліччях, на голові, біля стіни, все, що вам зараз хочеться, можете зробити, або ж просто порухати ногами і руками. І готуйтесь до шавасани. Зручно лягайте на килимку, руки вздовж тіла, долоньками догори, закривайте очі. Якщо вашому попереку зараз некомфортно, він перенапружений, можете зігнути ноги, в колінах поставити, і тоді він розслабиться. Зробіть глибокий вдих. З видихом розслабте все тіло. Ще такий вдих.
Відчуйте, як все тіло розслабляється від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Кожна частина тіла розслабляється. Спробуйте відчути хвилю розслаблення, яка проходиться по всьому тілу. Від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Все тіло розслабляється, немов розтікається по килимку. Побудьте в цьому стані розслаблення, постарайтесь не відволікатись на думки, абстрагуйтесь від зовнішніх звуків, направте увагу всередину себе, прислухайтесь до свого дихання і до відчуття розслаблення у всьому тілі. Ви можете лишатись в шавасані стільки, скільки вам потрібно. Або ж рухайте пальчиками рук ніг, стискайте кулачки і витягуйтесь наверх. Так собі гарно потягніться, можете так ще порухати, так от ногами вверх-вниз, розрухати поперек. Підтягніть ноги до грудей, обійміть себе і з перекатом з боку в бік або вперед-назад, те, що вам комфортно. Сідайте, як будете готові. Дякую всім за практику. Обов'язково діліться в коментарях, чи вийшла вам тітібхасана, про ваші складнощі. І до нових зустрічей, всім гарного дня!